Зараз головне корупціонери аби злякались. Коли вони злякаються, вони повірять. На мій погляд, наступний етап – це створити базу всіх чиновників підслідності Національного антикорупційного бюро України, як і коли вони за останні 3-5 років покидали територію України. Якщо це більше одного разу, не будемо відверті, відпустка, то, звичайно, ці особи не мають попадати в такий створений реєстр. Якщо це більше двох разів на свої зарплати в 5 тисяч гривень чи 3, то я думаю, що ці всі особи автоматично мають потрапити під око Національного антикорупційного бюро України. Тобто для мене боротьба з корупцією не мета когось одного посадити, а щоб система зрозуміла, що розпочали нею цікавитись і створити реєстр тих, хто підпаде під цей напрямок. Тому що якщо, вибачте, за це суддя зарплатою 7 тисяч гривень чи великий чиновник покидає Україну у відпустку, це одне діло. Якщо вона їздить до ділових міст Європи, це зрозуміло, що вона там ховає кошти чи майно. То